Завтра о 1:59 люди, які фанатіють від числа Пі, будуть святкувати День числа Пі. Бо в американському форматі дат, як ми вже вам розповіли, завтрашнє число приблизно виглядає як 3,14, 3/14, тобто Пі.
Як відбувається святкування? Всі беруться за руки, піднімають руки догори, чи як це відбувається?
Про це ми будемо говорити з експертом, як я тобі вже казав, і будемо питати, хто це, власне, святкує.
Ага.
А поки що я хотів би розказати, скільки всього пов'язано із числом пі.
Давай.
Є така буква грецького алфавіту.
Так.
Це я зараз в Вікіпедії запитався. Є таке число, яке не має закінчення. Також є теорема, яка доводить, а точніше, яка аналізує різні різномірності.
Є такий звук, яким замінюють лайку.
Також... Так, обов'язково. Є також такий фільм, знятий Дарреном Аронофскі.
О, точно.
Є так само зірка Пі Скорпіона, десь там в сузір'ї Скорпіона, наскільки я розумію.
Угу.
Є така придумана книга, джерело деяких афоризмів, які публікувалися в польському журналі «Пшекурій». Також є таке китайське прізвище Пі. Не зле. Ще дуже багато чого можна згадати, от, наприклад, ту саму газету, про яку я вже згадував. Також можна згадати і іншу зірку, яка називається Пі Столової гори.
А от чи більше інформації знає наш сьогоднішній експерт, в нас сьогодні на зв'язку Ксенія Семенова, вона є координатор Київського наукового пікніка на честь Всесвітнього дня числа Пі.
Ксенію, доброго дня. Алло, нас чутно? Так, зірвався наш гість, зараз будемо набирати її знову. А поки що хочу продовжити, власне, цікаві факти про число пі. От я вже казав, що піраміда Хеопса, вона є втіленням цього числа пі, вже, тому що співвідношення її висоти з периметром нижньої частини, він якраз і дає це саме число пі. Ще кажуть, що піраміда Хеопса, вона є такою зв'язковою антеною з космосом, вона там позначає якусь зірку.
Можна дурість тебе запитати? Цікаво,
Да, я подумаю. <laughs>
чи піпетка якось пов'язана з числом пі?
Або піпець, так?
<laughs> Або піпець.
Ще пі-тарда. Дуже багато слів, до речі, починається на пі, але Ксенія Семенова у нас вже є на зв'язку. Ксенію, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, чому ви вирішили святкувати День Пі? Напевно, з цього і почнемо.
Угу. Ну, по-перше, пі – це таке дуже незвичайне число. От, з ним пов'язано дуже багато чого в житті, хоча мало хто про це здогадується. Число пі відоме ще з античних часів. От. І так сталося, що в цю суботу буде саме Всесвітній день числа пі. Тому що це 14 березня, 14 третій місяць, тобто 3.14, і ще й цього року дуже класно співпала дата, бо 15 рік і виходить 3, 14, 15.
Пані Ксенія, скажіть, будь ласка, в мене таке запитання було до Сашка, до мого напарника, але він не знає, як взагалі святкують це свято. Люди беруться за руки, піднімають руки до гори, співають пісні, пригають через Так.
Чи гучно декламують по черзі всі цифри після коми?
Можливо, пригають через багаття. Що відбувається в цей день?
Так, ну, традиційно в світі на цей день печуть пиріг, от, тому що англійською мовою пай і число пі, пай одинаково звучить. От. А в Києві ми влаштуємо величезне свято в ліцеї 145-му. От, ми запрошуємо науковців, всіх, хто розуміє, яке це класна дата День числа пі. От, і будемо святкувати разом з ними. У нас буде і хіміки там, і фізики, і робототехніка буде. Коротше, багато вчених.
Тобто виходить так, що святкують День числа Пі виключно науковці, люди, які мають якийсь стосунок до математики.
Ні, та число пі може святкувати хто завгодно, тому що ми стикаємося з ним в повсякденному житті постійно, навіть наша земля кругла, от, а число пі пов'язане з колом. Тому число пі торкається всіх людей, але не всі про це здогадуються.
Ксенія, скажіть, будь ласка, а скільки чисел після коми треба знати для того, щоб потрапити на це свято?
Ой, ну ми влаштуємо змагання, хто більше знає, той більше побачить на нашому святі, але ну хоча б 5.
Ага. От так от.
А як давно ви взагалі вирішили, що потрібно святкувати цей день і звідки про нього почули?
Угу. Ну, ми чули про День числа пі. От у нас організація «Наукові пікніки». Ми вже третій рік влаштовуємо такі наукові свята на всю Україну, от, і на весь Київ. От, але цього ось року вирішили відсвяткувати ще й число пі, тому що ми так між собою знали, що його святкують, але захотіли донести до всіх людей, які не займаються наукою, також що є таке свято.
А ви святкуєте тільки 14 березня цей день?
Ну, у нас так, традиційно є ще кілька днів, там якісь кратні є дати, які схожі на 3.14, які там, якщо поділити місяць на число, також там виходить 3.14. От, але саме така красива дата, це, звичайно, 14 березня.
Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, Ксенія, у вас свято може бути кожен день.
Ну, не кожен день, там є окремі дні.
Так, звичайно, як числа переставити, 3.14 буде виходити.
22 липня також святкують, тому що якщо дробом це записати, 20, в чисельнику 22, в знаменнику 7, то виходить 22 поділити на 7 і виходить 3,14. Отож, дякуємо вам, Юлю, за...
Ксенія.
Ой, Ксенію, <laughs> дякуємо вам за коментар, перепрошую. Бажаємо вам гарного святкування Дня Пі. Я сподіваюся, ви його сьогодні в перші 59, точніше, цієї ночі в перші 59 почнете святкувати.
Так, звичайно, от. Але ж ми не можемо запросити гостей о першій 59, того запрошуємо на 12-ту.
Ну, чому нас, Сашко, можете запросити, можливо, о першій 59 ми будемо на місці. Ви навіть не спробували.
Головне, щоб по секундам ми так само підгадали під число пі.
Так, то що якщо в секунди не потрапити, то там уже можуть і не впустити.
Угу.
Вот-вот. Бажаємо вам смачних пі-пирогів чи пай-пай, і для того, щоб ваш клуб збільшувався.
Ну і хочемо нагадати, що з нами сьогодні була Ксенія Семенова, вона є координатор Київського наукового пікніка, як би це не дивно звучало, на честь Всесвітнього дня числа Пі. Тож, якщо у вас є бажання завтра святкувати свято Пі, можете це святкувати.
Отож, всіх, хто любить це число, вітаємо!
Так, вони є.
І завершуємо наш денний ефір, принаймні, точніше, наш ранково-денний ефір, бо він так приблизно виходить. Передаємо естафету хлопцям, це Назар Масляний і Вадим, які продовжать нашу таку справу. Вони вже не будуть говорити про день числа Пі, тому що вони знають, говорити про це не треба, це треба святкувати.
А Сашко йде відпочивати, тому що ввечері він обов'язково з вами побачиться. Ну а я кажу вам гарних вихідних і почуємося вже в понеділок рівно о 10 годині ранку. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Тож, на все добре.